Ви знаєте, в міністерстві менше десяти людей займаються промисловістю, і результати ми бачимо, бо промисловість не має підтримки. В будь-якій країні світу діють інструменти підтримки власного виробника, підтримки експортера, малого бізнесу. От нещодавно українська компанія, виробник молока, відкрила новий завод в індустріальному парку Туреччини. І там вони отримують податкові пільги, там вони отримують на тридцять відсотків дешевшу електроенергію, ніж на загальному ринку.
А в нас пільг бояться дати.
Ну, не просто бояться, розумієте?
Угу.
Тобто у нас міністр фінансів пропонує робити діаметрально протилежне тому, що роблять в успішних країнах. Тобто коли Польща, Туреччина, е, значить, Малайзія, Китай, Сінгапур, вони встановлюють суттєві податкові знижки, податкові стимули для того, щоб залучити інвестиції.
Так.
Коли вони продають, наприклад, електроенергію дешевше виробничим підприємствам, ніж, скажімо, там, банкам чи торгівельним фірмам, коли вони роблять для них спрощений режим оформлення інвестицій, і це все дають в комплексі, щоб тільки заманити інвестора, щоб тільки створити робочі місця, щоб тільки в їх рідній країні було людям де працювати, де легально заробляти, то наші урядовці, в них, ну розумієте, ну це якась параноя просто.
Я розумію, що вони бояться втратити через ці пільги, але, але коли нічого не створюється, так.
Але не можна втратити те, чого ти не маєш. Бо коли ти надаєш ці інвестиційні стимули тільки для нових інвестицій, то у тебе є вибір.
А, угу.
Або ти не отримаєш нічого, або ти отримаєш плюс. Мінус ти отримати не можеш. Вони це не розуміють. Більш того, замість того, щоб відфіксуватись на існуючій базі, от сьогодні працюють успішно аграрії, сьогодні працюють, виживають сьогодні малі підприємці. Та не чіпайте ви їх. Та створіть ви нові податкові умови для тих, хто заходить сюди, будує виробництво, розгортає новий бізнес. Зробіть на них, для них на п'ять років менше податки, щоб вони прийшли. Потім вони нікуди не убіжуть, вони дадуть робочі місця українцям.
Так. Пане Вікторе, як це можна зробити на практиці? Тому що про це можна говорити в кожному ефірі, але треба щось робити.
На практиці треба міняти, дивіться, на практиці треба міняти структуру бюджету. І ми конкретні пропозиції неодноразово надавали, в тому числі в дві тисячі чотирнадцятому році. От дивіться, конкретний приклад. Фракція Радикальної партії ініціювала, подала і домоглася прийняття в парламенті закону, наприклад, про експортно-кредитне агентство. Це спеціальна державна інституція, яка зобов'язана здешевлювати кредити українським виробникам, які продають товари за кордон. Бо коли в Європі кредит коштує два відсотки, а в Україні понад сорок відсотків, то ми є неконкурентні. Так от, щоб ми могли давати такий дуже дешевий кредит в гривні, дешевше, ніж десять відсотків. Для того ми зараз створюємо цю спеціальну інституцію. Вона є практично в усіх європейських країнах, вона є в азійських.
А на якому етапі зараз створення так її?
Ми пройшли перше читання, законопроект прийнятий за основу, зараз ми його в комітеті допрацюємо до другого читання.
Угу.
Він буде, я сподіваюся, ось-ось буде прийнятий парламентом. Але в бюджеті, в бюджеті на цю статтю нуль. Розумієте? Тому питання, якщо ми сьогодні не сіємо, що ми будемо завтра брати? Замість того, щоб закласти туди кошти в бюджет на статтю створення функціонування експортно-кредитної агенції, взяти ці кошти, в тому числі у міжнародних донорів, бо міжнародні донори дають нам кредитні ресурси, я кажу не про ем ве еф, я кажу про інші інституції, да, і Світовий банк і інше, а уряд їх не використовує.